Сьогодні хотілося б розглянути лінійні рівняння. І так склалося, що загалом лінійні рівняння – одна із найпростіших тем в курсі математики, і, в принципі, більшість із ними справляються. Але є цікаві моменти. Наприклад, ті, де найчастіше роблять помилки, от зараз ми на них сконцентруємося і поглянемо, що робити, щоб ви не стали жертвами цих самих помилок. Тож, поглянемо на саме-саме банальне просте лінійне рівняння. Лінійне рівняння, нагадаю вам, це рівняння, яке містить х в першому степені. Ну і загалом виглядає приблизно так. Ax дорівнює b. 2 помножити на х дорівнює 10. Більшість із вас відразу усно можуть назвати відповідь, що х дорівнює 5. І давайте згадаємо от на прикладі цього дуже простого рівняння алгоритм розв'язання. Можна згадати правило, яке вчили ще в молодшій школі. Це, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. І так, очевидно, х дорівнює 5. Нічого складного. Схожий приклад. 9х дорівнює 3. Подумайте зараз і дайте відповідь для себе, чому дорівнює х. Перевіряємо. Х дорівнює добуток поділити на відомий множник. 3 поділити на 9. Не більше на менше, бо відчуваю, що багато хто відповів собі 3, а ні. Чомусь так сталося, що багато хто звик, що треба ділити більше на менше. Цьому є очевидне пояснення. Ви вчили такі лінійні рівняння в молодшій школі, і там дійсно, поки ви не знали дробів, а тут, до речі, буде відповідь у вигляді дробу 3 дев'ятих треба скоротити, і це буде 1 третя. Так от, поки ви не знали цих дробів, вам давали такі лінійні рівняння, де обов'язково тут число менше, тут число більше, і ви звикли, що більше треба ділити на менше. Але ви ж вже дорослі і знаєте дроби, тому тільки на цьому наші рівняння не завершуються. І вже будьте уважні, і ми ділимо добуток на відомий множник, навіть якщо це дає в результаті не ціле число. Нічого страшного, дроби ми з вами знаємо. Ще один приклад. 0,2х дорівнює 1. Хвилинка для того, щоб ви самі розв'язали це рівняння і для себе дайте відповідь, чому дорівнює х.
Сподіваюсь, вже відповіли. Тож х дорівнює добуток на множник, не інакше. 1 поділити на 0,2. Згадаємо, скільки ж це 1 поділити на 0,2. Сподіваюсь, для більшості це не було проблемою, але давайте згадаємо. 1 поділити на 0,2, тобто 2 десятих. Запишу у вигляді десяткового дробу і нагадаю вам правило про те, що коли ви ділите на дріб, це все одно, що ви множите на обернений, тобто 1 помножити вже на перевернутий, пам'ятаєте, перевернутий дріб, обернений. Інакше кажучи, 10 других. 10 других – це 5. Тобто 1 помножити на 5 – це 5. І маємо х дорівнює 5. Це легко перевірити. Лінійні рівняння дуже легко перевіряються, як і всі інші, просто підстановкою. 0,2 помножити на 5 – це 1. Так, можливо, комусь це здалося дуже легко, але це важливий момент. Також давайте згадаємо такі лінійні рівняння, як з нулем. Наприклад, 0х дорівнює 7. 0х дорівнює 0 і 5х дорівнює 0. Найтиповіші приклади. 0 помножити на якесь число дорівнює 7. Чи можливо взагалі при множенні на 0 отримати щось інше, окрім нуля? Ні, неможливо. Будь-яке число, що б тут не стояло замість ікса, ви обов'язково, коли множите на 0, отримуєте 0. 7 отримати просто неможливо. Тому це рівняння не має розв'язків і ми записуємо, що це порожня множина. Або можете записати прямо словами «немає розв'язків». Як це іще інакше можна перевірити? Щоб знайти невідомий множник, ми що мали б зробити? Добуток ділити на відомий множник. 7 поділити на 0. Та неможливо це. Порожня множина. 0х дорівнює 0. Яке тут може бути число, щоб при множенні на 0 ми отримали 0? Візьмемо декілька прикладів. Наприклад, х дорівнює 7. 0 помножити на 7 – 0. Чудово, виходить. Якщо це буде 700, 0 помножити на 700 – також 0. І навіть якщо тут буде якесь дробове і від'ємне число, 0 помножити на мінус 13,73, все одно буде 0. І ось таким перебором ви можете завжди собі підтвердити той факт, що розв'язання ось такого рівняння є будь-яке число. Тобто ми запишемо, що х належить R, Тобто х будь-яке число. Можете ще приписати собі таке. Будь-яке число. Або таке позначення, що х належить r, тобто х належить множині дійсних чисел. Вся множина дійсних чисел. Ну і, наприклад, таке 5 помножити на х дорівнює 0. Ви бачите, тут можна не ставити цю крапочку, адже між числом і буквою вона сприймається автоматично. Це ж рівняння дуже просто розв'язати як і тією схемою, яку ми з вами знаємо, щоб добуток ділити на відомий множник, тобто 0 поділити на 5, і цей випадок можна зробити, бо на 0 ділити не можна, а сам 0 ділити можна. Чому? Якщо у нас нічого немає, та ми розділили його на 5 людей, ні в кого нічого і не залишилося. Тому 0 поділити на 5 буде 0. Або ж просто ми бачимо, що якщо у нас в результаті 0, то десь серед множників хоча б один буде нулем. Ось такий приклад. Трошки зробимо складнішим собі завдання і розв'яжемо таке. 4 помножити на х мінус 1 плюс 7х дорівнює 9 помножити на 5 мінус х. Це рівняння не виглядає на даний момент як класичне лінійне, але його дуже легко звести до того вигляду, що АХ дорівнює b. Відкриємо дужки. Нагадаю, як відкриваються дужки. Перемножаємо на всіх, хто в дужках. Тут те саме відбувається. 4 помножити на х – 4х. 4 помножити на мінус 1 – мінус 4. Плюс 7х, як і було. Тут перемножаємо 9 на 5 – 45. 9 на мінус х, зверніть увагу, буде мінус 9х. Тепер варто згадати властивість рівнянь, яка дозволяє нам переносити елементи доданки з одної частини в іншу, причому обов'язково змінити знак. Тож, всі ікси давайте зберемо в лівій частині. Ті ікси, які вже тут і так проживали, вони тут собі і залишаться. 4х і 7х. Мінус 9х варто забрати собі в ліву частину, але якщо тут було мінус, ви переносите через дорівнює, і тут стає плюс 9х. Числа ж, навпаки, перенесемо вправо. 45 тут і так було. Мінус 4 переносимо через дорівнює, обов'язково змінюємо знак. Плюс 4. Тепер зводимо подібні доданки. Всі у нас доданки подібні, всі з іксами, тож 4 плюс 7 та плюс 9.
20х дорівнює 49. Класична історія, коли ми ділимо добуток на відомий множник. 49 ділимо на 20. І навіть якщо вони націло не діляться, ми не панікуємо і просто обраховуємо в стовпчик. 49 поділити на 20. Візьмемо по 2, 2 на 20 – 40. 49 мінус 40 – 9. Націло вже не вийде, тому ставимо кому і дописуємо 0. 90 поділити на 20 візьмемо по 4, 4 на 20 – 80, підходить. Виходить 10, цього не вистачає, але після коми ми можемо дописувати нулі, скільки нам забажається. Тож дописали 1, виходить 100. 100 поділити на 20, тут націло гарно візьмемо 5, 5 на 20 – 100. Отже, маємо 2,45. Вірю, що ви в цей момент не користувались калькулятором. І ще один. Х мінус 2,5 дорівнює 1 мінус 1,1 х. Знову ж таки, всі ікси в одну сторону, всі числа в іншу. Х тут був, він залишився. Оцей ось доданочок ми візьмемо, перенесемо. Тобто у нас було мінус 1,1 х, стане плюс 1,1 х. Дорівнює. Одиничка вже була тут, ми її запишемо, а от мінус 2,5 переїдуть із протилежним знаком. Х, можна сказати, 1х плюс 1,1 х. 1 плюс 1,1 – 2,1 х. Тут 3,5. Ну і найскладніше фактично в цьому рівнянні – це згадати, як поділити десятковий дріб на звичайний. Адже х буде дорівнювати 3,5 поділити на 2,1 третю. Давайте згадувати. Запишу ось тут і детально розв'яжу. 3,5 запишу у вигляді звичайного дробу. 5 десятих – це 1 друга.
3,1 друга поділити на 2,1 третя. Для того, щоб поділити дроби, нам потрібно буде перевернути і далі скорочувати. Тому нам потрібно перевести мішані в числа в неправильні дроби. Маємо цілу частину на знаменник плюс чисельник. Тобто 3 на 2 – 6 плюс 1 – 7. Маємо 7 других поділити на 2 на 3 – 6, та ще плюс 1, знову 7, але знаменник зберігається 3. Для того, щоб поділити на дріб, потрібно помножити на обернений. Тобто перший залишається без змін, а от той, на який ділимо, перевертаємо. О, у нас з'явився шанс скоротити. 7 і 7 скорочуємо, залишається по одиничці, і маємо 3 других. А 3 других легко записати у вигляді десяткового значення. Ну, наприклад, спершу запишемо як звичайне мішане число. 3 других – це 1,1 друга. Або ж ще можемо сказати, що це 1,5, 1,5. Х дорівнює 1,5.